На перший погляд, нічим не примітний кастинг може стати поворотним моментом у кар'єрі актора, назавжди змінивши його творчий шлях.
Okay then.
Та сама подія, яка ділить життя на до і після.
Ura opa, ura opa, ura opa ne kopa ne fititera. Na.
Сьогодні ви побачите прослуховування, які витягли акторів з тіні, розкрили їхній потенціал і зробили справжніми зірками кіно. На початку дев'яностих Меттью Макконахі знімався в рекламних роликах і з'являвся в різних епізодах телешоу, але його кар'єра ніяк не могла зрушити з місця. Все змінилося, коли він випадково в барі зустрів кастинг-директора під кайфом та збентежені. Ця зустріч привела його на проби, де Макконахі настільки впевнено зіграв Вудерсона, що режисер Річард Лінклейтер відразу затвердив його на роль.
Say, you're a freshman, right?
Yeah.
So how's this year's freshman crop of chicks look?
What, you're gonna end up in jail sometime really soon. I know that. Fact.
Спочатку персонаж повинен був з'явитися всього в декількох сценах, але харизма Макконахі зробила Вудерсона однією з найбільш впізнаваних фігур фільму. Його фраза
All right, all right, all right.
стала культовою, а сам актор – новою висхідною зіркою Голлівуду.
Say, man, you got a joint?
Uh, no, not on me, man.
It'd be a lot cooler if you did.
Цей кастинг і випадкова зустріч у барі змінили все, адже саме з цих подій почався шлях Макконахі від маловідомого актора до лауреата Оскара і самого Раста Коула.
You get any sleep last night?
I don't sleep. I just dream.
У двохтисячних Джейсон Момоа застряг в образі пляжного хлопця, граючи в «Рятувальниках Малібу» та інших схожих проєктах. Однак він хотів довести, що здатний на більше, і його шанс прийшов у дві тисячі десятому році. На кастингу в «Гру престолів» Момоа вирішив піти нестандартним шляхом. Замість звичайного читання реплік він виконав бойовий танець хака, демонструючи всю міць і дикість майбутнього Кхала Дрого.
Ura fititi mafaka fititera. Ura opa.
Цей сміливий хід вразив продюсерів, і роль відразу ж стала його. Саме цей нестандартний кастинг відкрив для нього двері у великі проекти, такі як «Конан Варвар» і, звичайно ж, «Аквамен», дозволивши залишити образ серфінгіста в минулому.
Mate, kote kora. Ura kamate kamate jora.
Тепер поговоримо про Емму Стоун, яка з раннього дитинства мріяла про акторську кар'єру і навіть зробила пауерпойнт-презентацію, щоб переконати батьків переїхати до Лос-Анджелеса. Але шлях до успіху виявився непростим. Перші дев'ять років своєї кар'єри вона отримувала в основному епізодичні ролі. Благо, в дві тисячі дев'ятому році продюсери звернули на неї увагу завдяки ролі в «Ласкаво просимо до Зомбіленду».
Just gets me. <laughs> But it still is sad.
Багато хто помилково вважає, що саме роль у «Зомбіленді» запустила кар'єру Стоун. Однак це не так. Дійсно значущі ролі Емма почала отримувати тільки після «Відмінниці легкої поведінки», фільму, який зробив її зіркою.
Totally false account of how I lost my virginity to a guy at a community college in the neighboring town. Let me just begin by saying that there are two sides to every story, and this is my side, the right one.
У своїй пробі Емма настільки природно і щиро передала дух підліткового сарказму, що її відеозапис моментально переконав режисерів: кращої кандидатури просто не знайти.
First off, that's racist. And secondly, how dare you?
Роль Олів принесла Стоун номінацію на «Золотий глобус» і закріпила її статус однієї з найяскравіших молодих актрис Голлівуду. До того ж, вона отримала номінацію Британської академії як висхідна зірка. Як ви розумієте, після такого успіху їй стали пропонувати одну роль за іншою. Чого тільки варті це безглузде кохання, нова людина-павук, магія місячного сяйва і, звичайно ж, Бердмен.
Yes, it is a period of time, however short, that I don't have to talk to you.
У дві тисячі сьомому році на екрани вийшла молодіжна комедія «Суперперці». Сам по собі фільм не був чимось революційним, класична історія про підлітків, вечірки і перше кохання. Однак він став по-справжньому значущим з іншої причини. Саме «Суперперці» дали потужний старт відразу трьом молодим акторам, чиї кар'єри після цього фільму злетіли на новий рівень. Коли Майкл Сера прийшов на проби в «Суперперці», він вже був відомий вузькому колу глядачів за серіалом «Затримка в розвитку», але головних ролей у кіно у нього не було. Він був таким собі хлопчиком на побігеньках, який, якщо що, зіграє прохідного персонажа.
Hey, let's make one humongous cookie.
На відміну від Джони Хіла, який заповнював простір енергією та імпровізацією, Сера грав інакше – стримано, незграбно, але дуже природно. Його сцена на кастингу, де герой нарешті зривається на друга, була особливо важливою. Сценаристи шукали виконавця, який не просто прочитає текст, а зробить це так, щоб глядач відчув реальну образу і розчарування. І Сера ідеально передав цей момент – тихий, але емоційний вибух, який зробив його персонажа живим.
What happened to that is you're too stupid to get into the schools that I got in. I'm, I'm not gonna let you slow me down anymore.
What are you saying?
You've wasted all my time. Instead of spending the last three years chasing girls and making friends, I've spent them sitting around talking bullshit with you. This was the last chance to, to do something that actually mattered with the one girl that actually matters.
You! And next time you're pissed off about something, don't keep it inside for ten years. Say it like a fucking man.
Так він отримав роль, яка закріпила за ним образ інтелігентного невдахи і визначила його кар'єру на роки вперед. До слова, Едгар Райт прямо говорив, що покликав Майкла в «Скотт Пілігрим проти світу» саме завдяки його грі в «Суперперцях».
I'm a garbage truck
Наступний наш герой певною мірою розпочав кар'єру завдяки грамотним знайомствам. Ще в коледжі Джона Хілл подружився з дітьми Дастіна Гофмана, а потім познайомився із самим актором, який допоміг йому отримати другорядну роль у «Зломниках сердець».
You got me.
Потім були невеликі появи в «сорокарічному та незайманому» і «Клік з пультом по життю», але справжнім проривом став кастинг в «Суперперці».
She came up to me and asked me if I would buy her alcohol. Not just her, her whole party. Today is a day that fucking actually becomes a possibility in my life.
Did you ever think that maybe she's just using you to get her alcohol?
I don't care. All I want to do is have sex.
Хілл не просто прочитав текст, він активно імпровізував, додаючи фірмову енергетику і сарказм. Його хімія з Майклом Сера зробила персонажів живими, а продюсери швидко зрозуміли, саме він повинен зіграти головну роль. Цей кастинг не просто дав Хіллу кар'єрний старт, він перетворив його на одну з ключових фігур комедійного кіно двохтисячних і навіть привів у фільми до самого Мартіна Скорсезе.
That's graphic.
Історія наступного актора ще цікавіша. Крістофер Мінц-Плассе не мав ні досвіду, ні професійних фотографій, коли вирішив спробувати себе в кастингу на роль Фогела. Замість якісного знімка він просто зробив фото на камеру телефону. І як би дивно це не звучало, це спрацювало. Його неохайний, але впевнений образ ідеально відповідав духу персонажа.
Chill out, all right, man. It's flawless here, dude. Check it out, look.
Changed your name to McLovin?
Well, I mean, it's between that or Muhammad.
Під час проб Крістофер настільки вжився в роль, що миттєво вивів з себе Джону Хілла і Майкла Сера.
It's my choice, man. I went to get the I D. You didn't do it.
Продюсери відразу помітили цю іскру. Режисер фільму Грег Мотола пізніше зізнавався, що саме такого неохайного і в хорошому сенсі слова простого актора вони й шукали. Незважаючи на відсутність акторського досвіду, Мінц-Плассе отримав роль, яка запустила його кар'єру, і в підсумку зробила його одним із провідних акторів озвучування в Голлівуді.
Damn, son, where'd you find this?
<laughs> Okay, that's that's incredible.
Після успіху в «Кабельнику», Ейс Вентурі і Масці
Sorry, wrong pocket.
Джим Керрі був одним з найпопулярніших коміків Голлівуду, але на кастингу «Людини на місяці» він зіткнувся з несподіваною проблемою. Режисер Мілош Форман не був впевнений, що Керрі зможе передати тонку і часом невловиму манеру поведінки Енді Кауфмана, навіть незважаючи на відмінну драматичну роль Джима в шоу Трумана.
True, I only wrestle women, but I've wrestled women that are a lot bigger and stronger than you.
На пробах Керрі повністю перевтілився, не тільки копіюючи голос і рухи Кауфмана, але й привніс його дивну, загадкову енергетику.
Цей кастинг змінив усе. За словами самого Керрі, це було найважливіше прослуховування в його житті, тому що саме тоді він довів в першу чергу собі, що він не просто комік, не просто клоун, а актор, здатний на глибокі й драматичні ролі. Керрі не просто отримав роль, а буквально розчинився в образі Кауфмана, залишаючись ним навіть за кадром.
Do you like my orchestra? They're made out of wood, but I think they're just as real as you or me.
В результаті його робота принесла йому «Золотий глобус» і стала однією з найвражаючих у кар'єрі. Іноді за яскравими кар'єрними поворотами ховається внутрішня боротьба, яку нікому не видно, невпевненість, відчуття, що тебе не сприймають всерйоз, наче хтось усередині постійно повторює: «Ти недостатньо хороший, це не для тебе, тобі просто пощастило». Такі сумніви знайомі багатьом. Це і є комплекси, ретельно заховані за самоіронією, за виробленою поведінкою, за маскою, яка з часом стає частиною нас. І якщо раніше з цими переживаннями просто жили, мовчки, не показуючи нікому, то сьогодні існує реальний спосіб розібратися з ними. І це Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку й роботи з психологом онлайн. Тут працюють тільки сертифіковані фахівці, а підібрати психолога можна під конкретний запит і бюджет, не виходячи з дому. Сервіс вже допоміг сотням тисяч людей знайти підтримку та професійну допомогу. Щоб підібрати психолога, достатньо просто просканувати ку ар-код на екрані або перейти за посиланням в описі та пройти коротке тестування. Завдяки цим простим запитанням Mindly зможе підібрати саме тих фахівців, які спеціалізуються на вашому запиті та допоможуть ефективно з ним впоратися. А за моїм промокодом «Модернич» ви отримаєте аж десятивідсоткову знижку на першу консультацію. Не відкладайте турботу про себе, зробіть перший крок назустріч внутрішній рівновазі та гармонії вже сьогодні. А ми продовжуємо. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році у Тома Круза було два важливих проекти – «Вигнанці» Френсіса Форда Копполи і фільм, який дійсно зробив його зіркою «Ризикований бізнес».
Good morning.
Hi. Beautiful place here.
Thanks.
На кастингу Круз був не єдиним кандидатом. На роль Джоела претендували й інші актори, наприклад, Джон К'юсак, але саме Круз привніс в образ унікальне поєднання наївності і збентеження, яке ідеально передавало суть його персонажа – підлітка, який опинився в ситуації, що вийшла з-під контролю.
Only three hundred dollars.
You're kidding.
Well, how much do you have?
Fifty bucks.
Joel.
Круз настільки тонко відчув свого персонажа, що почав багато імпровізувати.
Yes, I'm
Наприклад, сцена, де Круз виконує танець в одній сорочці й шкарпетках, не була прописана в сценарії, але його спонтанне виконання настільки вразило режисера, що він вирішив залишити її. З плином часу ми знаємо, що це було неймовірно грамотне рішення, адже саме ця сцена спливає в першу чергу, коли ми згадуємо ризикований бізнес. До речі, це далеко не єдиний раз, коли Том Круз на ходу доповнив персонажа танцем. У «Солдатах невдачі» фінальний танець Леса Гросмана також був імпровізацією. У підсумку, після ризикованого бізнесу Круз миттєво став головним молодим актором Голлівуду, а через три роки закріпив успіх «Топ Ганом», який остаточно перетворив його на суперзірку. Коли Г'ю Лорі прийшов на кастинг для ролі Грегорі Хауса, він був відомий як комедійний актор, але, за його словами, завжди мріяв про драматичну роль. Цікаво, що він навіть не думав, що зможе отримати цю роль, оскільки не мав медичного досвіду.
Really? That's odd, because I had no intention of being in your office twenty minutes ago.
На пробах Лорі здивував продюсерів своїм саркастичним і одночасно емоційним виконанням. Його здатність передати складність персонажа, похмурого, але турботливого лікаря, стала вирішальною.
I can still fire you if you're not doing your job.
I'm here from nine to five. Rough year.
Лорі грав, роблячи акцент на серйозності, в той час як інші кандидати намагалися додати гумору, що виділило його серед них.
Your reputation is still worth something at this hospital.
Excellent. We have a point of agreement. You won't fire me.
У підсумку Г'ю Лорі тріумфально отримав роль, яка принесла йому світову популярність і визнання як драматичному акторові. Серіал «Доктор Хаус» став культовим, а Лорі – володарем безлічі престижних нагород.
You can't always get what you want.
В кінці дев'яностих Дженніфер Гарнер з'являлася лише в епізодичних ролях, але все змінилося, коли вона потрапила на кастинг серіалу «Шпигунка». Продюсери шукали актрису, здатну поєднувати драматизм, фізичну підготовку і харизму, і Гарнер ідеально підійшла.
Do you even speak English? Yes. Oh, um, <laughs> I was looking for the bathroom. Can you not say anything about this, please, to my boss?
На пробах вона вразила творців серіалу своєю енергією та емоційною глибиною, а потім пройшла жорстку підготовку для бойових сцен.
I got your kicks, and I got your moves.
Роль Сідні Брістоу принесла їй «Золотий глобус» і зробила її зіркою, відкривши дорогу до таких фільмів, як «Впіймай мене, якщо зможеш», «Із тринадцяти в тридцять» та «Перл Гарбор». Цей кастинг став ключовим моментом її кар'єри, перетворивши її з маловідомої актриси в одну з головних зірок двохтисячних.
It's the problem with you kickboxers.
Стів Каррелл прийшов на кастинг телеведучого з надією на прорив. Справа в тому, що йому не довіряли великі ролі, і на екрані він з'являвся ненадовго. Відмінним прикладом послужить фільм «Брюс Всемогутній», де ми бачили його лічені хвилини, а запам'ятали на десятки років. На кастингу Стів зіграв сцену, де його герой Брік Теймленд їсть хот-дог. Його повна незворушність в цьому моменті змусила продюсерів і Вілла Феррела в прямому сенсі слова ридати від сміху.
It's one of those delicious falafel hot dogs with uh, cinnamon and bacon on top.
I mean, that's a used coffee filter with cigarette butts on it.
Well, I got it out of the food basket at the end of the lunch line.
That's the garbage can.
With the cooking here, there's not much difference.
Саме цей рівень абсурду переконав усіх, що Каррелл – ідеальний Брік. Вже через рік він став головною зіркою сорокарічного та незайманого і отримав культову роль найвеличнішого боса всіх часів в «Офісі».
I think that pretty much sums it up.
Кастинг Рейчел Макадамс для фільму «Щоденник пам'яті» став вирішальним моментом у її кар'єрі. Перед цим доленосним прослуховуванням вона вже встигла проявити себе в декількох проєктах, наприклад, в «Ціпонька» з Робом Шнайдером. Але саме роль Еллі перетворила її на справжню зірку. На пробах Рейчел зіграла напружену і емоційну сцену, де її персонаж Еллі стикається з важким вибором між коханням і обіцянкою. Її інтерпретація була настільки щирою і зворушливою, що вразила не тільки режисера, але й всіх, хто був присутній на пробах. Вона прекрасно передала внутрішній конфлікт і пристрасть Еллі, що зробила сцену неймовірно незабутньою.
Well, I don't know. I'll find out when I talk to him.
So you're not gonna break your promise? That's what this is about?
Oh, what is that supposed to mean?
Money!
Now I hate you.
He's got a lot of money!
You don't think that I love Lon? You smug bastard!
Кастинг-директор був настільки вражений грою Макадамс, що відразу ж затвердив її на роль, незважаючи на те, що на неї також претендували інші відомі актриси, наприклад, Керрі Вашингтон, Бріттані Мерфі, Різ Уізерспун і Дженна Дуан. У підсумку «Щоденник пам'яті» став не тільки класикою романтичного кіно, але й відкрив для Рейчел нові горизонти в кар'єрі, зробивши її однією з найбільш затребуваних актрис другої половини двохтисячних.
Would you just stay with me?
Why would I stay with you? Look at us, we're already fighting.
We fight!
So?
Though it's not gonna be easy. It's gonna be really hard.
No matter what I do, somebody gets hurt.
Would you stop thinking about what everyone wants?
It's not that simple.
What do you want?
It's... I have to go.
Так Рейчел Макадамс завоювала серця глядачів і критиків, а її гра в «Щоденнику пам'яті» стала одним з найяскравіших моментів у кар'єрі, проклавши шлях від сумнівних комедій до фільмів самого Вуді Аллена.
Walk the streets, gush over the Parisian light and the rooftops.
Том Голланд увірвався в кіновсесвіт Марвел у фільмі «Перший месник. Протистояння», і цей момент став початком нової ери як для Людини-павука, так і для самого Тома. Але щоб отримати культову роль, йому довелося пройти справжній марафон кастингів.
I guess when you can do what I can do, maybe maybe you have a responsibility to do some good with it.
Марвел шукала актора, який зміг би передати юнацький ентузіазм Пітера Паркера, його незграбність і одночасно харизму. Голланд не тільки впорався з цим, але й вразив режисерів своїми акробатичними навичками. На відміну від більшості претендентів, він міг виконувати трюки сам, що стало його великою перевагою.
Okay then.
Кульмінацією кастингу стало фінальне випробування. Том грав сцену з Крісом Евансом. Їхня хімія була миттєвою, а імпровізація в діалогах тільки посилила відчуття, що перед глядачами справжній Пітер Паркер.
Do, do I need to do that? I know, I know we're on different teams. I just don't want to be disrespectful to you.
You could surrender.
Wait. Cap, Captain. Big fan of Spider-Man.
Yeah, we'll talk about it later.
Том розповідав, що після кастингу йому просто зателефонували і сказали: «Привіт, людина-павук». Спочатку він подумав, що це просто розіграш, але це була реальність. І з цього моменту Голланд став офіційним спайдерменом нового покоління.
You got heart, kid. Where you from?
Queens.
Brooklyn.
A little help? Thank you.
У двохтисячному році студія Warner Brothers провела один з наймасштабніших кастингів в історії кіно – пошук акторів на ролі Гаррі, Рона і Герміони для екранізації Гаррі Поттера і Філософського каменю. Тисячі дітей мріяли потрапити в чарівний світ, але студії потрібні були ті, хто зміг би стати цими героями не тільки в першому фільмі, але й протягом багатьох років.
What is that?
Dragon egg.
Uh-huh.
Hmm.
Is that what it is?
Yeah.
Uh-huh.
Руперт Грінт записав своє пробне відео, прикинувшись шкільною вчителькою, а Емма Вотсон відразу підкорила режисерів своєю енергією і впевненістю.
Hello, my name is Emma Watson, playing the part of Hermione Granger.
Але головним викликом залишався пошук Гаррі Поттера.
I can hear my mum screaming and pleading with Voldemort.
Деніел Редкліф, який вже засвітився в Девіді Копперфілді на бі бі сі, довгий час залишався поза полем зору студії. Однак все змінило прослуховування, після якого режисер Кріс Коламбус і продюсер Девід Хейман були впевнені, що знайшли ідеального Гаррі.
Barry, oh, those are pretty good.
Фінальне прослуховування трійці проходило разом. Їх зібрали, щоб перевірити хімію між персонажами. Коли Редкліф, Вотсон і Грінт опинилися в одній кімнаті, стало ясно – це Гаррі, Рон і Герміона.
I checked this out first term for a bit of light reading.
This is life. Shut up.
Їхні спільні сцени виглядали природними, а динаміка дружби була саме такою, якою її уявляли мільйони читачів.
That's what Fluffy's guarding on the third floor. That's what's under the trapdoor. The Sorcerer's Stone.
Деніел пізніше згадував цей момент так: "Я просто сидів і думав, це реально? Я справді Гаррі Поттер". І як показав час, він дійсно став обличчям цілого покоління.
Be cool.
Великі ролі народжуються там, де є сміливість вийти за межі комфорту. Навіть найвідоміші актори колись сумнівалися в собі, але не дозволили страху керувати ними. Впевненість у собі і готовність йти вперед, незважаючи ні на що, ось що по-справжньому залишає слід в історії. Дякуємо за перегляд. Успіхів вам!